Доброго дня, дорогі пасічники. Чотири дні назад ми з вами ставили пластинки. Пластинки харківські професора Руденка. І от минуло чотири дня, і хочеться пересвідчитись, діють вони чи не діють, чи в наступному купляти їх чи ні. Зараз ми з вами це подивимось. Це контрольний вулик, в якому я поклав листи світлого паперу. І от зараз можемо з вами побачити, чи кліщ осипався. Ух ти! А кліща, як ви бачите, дуже-дуже багато. Кліщ осипався хорошо і, якщо чесно сказати, я навіть не думав, що його буде так багато. Якщо камера передає добре, то ось чудово видно, що оце все, оце все кліщ. Оце ось, оці всі лусочки, це кліщ варроа. Тут ось також чудово видно ураження кліщем варроа, на них сидить кліщ варроа. Якщо відео це передасть, зараз дружина вам це зніме. Ось я тримаю. І ось кліщ варроа. Також його досить багато поза листами. Скрізь це ось лусочки кліща. Що я вам можу сказати? Димпушка в цьому році і препарат Бісонар не виправдав моїх очікувань. Кліща залишилось дуже багато. Радує тільки одне, що ці пластинки діють. І кліщ осипався. Це ми забираємо. Я думаю, що пластинки були поставлені вчасно. Хай вони ще продовжують діяти. Вийму я їх перед цвітінням садків. І так ми можемо підсумувати, що пластин, пластинки Руденка діють добре, кліщ осипався. Велике спасибі Харківському інституту. Надалі тепер з чистою совістю я можу рекомендувати їх іншим пасічникам. Пластинки проявили, як на мене, себе в повній, в повній мірі. Дякую за вашу увагу. Чекайте нових відео. Миру, щастя і добра вам.